Хочеш потрапити в США, але не знаєш, з чого почати? У цьому відео я покажу усі легальні способи, як українець може офіційно поїхати до Америки без посередників, шахраїв та міфів. Більшість українців шукають, як потрапити в США, але губляться серед десятків фейкових сайтів і порад від експертів. Тому я зібрав 16 реальних варіантів від туристичних і студентських віз до робочих, сімейних і навіть програм для талантів. І головне, я поясню все просто, без юридичних термінів, щоб ти чітко зрозумів, який шлях підійде саме тобі. Привіт! Мене звати Тарас, і я вже більше року проживаю в США. І мене все частіше запитують, як потрапити в Америку. Тому я зібрав повний список усіх легальних віз та програм, які дійсно працюють. Усі варіанти можна поділити на три великі групи. Перша – це тимчасові візи: навчання, туризм, робота. Друга – це імміграційні візи, це ті, що ведуть до грін-карти. І третя – це гуманітарні програми, які створені для виняткових випадків. Почнімо із найпопулярніших – це тимчасові візи, з яких більшість українців і починає свій шлях. Віза B1, B2 – гостьова або туристична. B1 – це для ділових зустрічей, конференцій та переговорів. B2 – це для туризму, відвідин друзів або навіть для лікування. Потрібно заповнити спеціальну анкету, пройти співбесіду та довести, що ти маєш кошти і точно повернешся додому. Працювати за цією візою не можна. Це чудовий перший крок, але не варіант для довготривалого життя. І далі віза для тих, хто хоче навчатися. Віза F1. Студентська для тих, хто хоче навчатися в університеті або коледжі США. Потрібне спеціальне запрошення і фінансові докази, а також справжній намір вчитися. Після навчання можна один рік легально працювати по програмі OPT, це опціональне практичне навчання. Навчання дороге, працювати можна лише частково. Це інвестиція у майбутнє, але якщо хочеш коротку практичну освіту, є ще варіант M1. Віза M1 – це технічна освіта, це навчання на практичних спеціальностях: водій, механік, електрик, дизайнер тощо. Потрібно мати форму спеціальну з технічної школи, фінанси і план навчання. Після закінчення залишитись у США складно, але це швидкий шлях до професії. Далі програми обміну, стажування та робота для студентів. Віза J1. Програми обміну – це work and travel, робота, подорожі. Інтерн – це стажування, trainee – практика або teacher – викладання. Потрібен офіційний спонсор, організація з дозволом Bridge USA. Можна працювати і отримати міжнародний досвід, але деякі учасники зобов'язані повернутись в Україну на 2 роки. J1 – це чудова можливість побачити США зсередини. Віза H1B для спеціалістів. Це робоча віза для людей із вищою освітою, айтішників, інженерів, бухгалтерів, аналітиків і так далі. Потрібно знайти американського роботодавця, який подасть петицію від твого імені. Віза видається через лотерею, але веде до грін-карти. H1B – реальний шанс, якщо маєш освіту та досвід. А якщо хочеш коротшу роботу, ось наступна категорія. Віза H2A or H2B. Сезонна робота. H2A для роботи на фермах, а H2B Для готелів, клінінгу, будівництва ландшафту. Потрібен роботодавець зі спонсорською ліцензією, але тривалість обмежена кількома місяцями. А тепер віза, яку отримують ті, хто має унікальні здібності. Віза O1 для людей із видатними досягненнями та талантами, для артистів, науковців, спортсменів, підприємців. Потрібно довести свої досягнення, нагороди, публікації, контракти і медіа. Дозволяє жити і працювати в США, а згодом подати і на грін-карту. O1 – це шлях для тих, хто створив своє ім'я. І наступна віза для працівників міжнародних компаній. Віза L1 – переведення в межах компанії. Якщо ти працюєш у міжнародній компанії, тебе можуть перевести до американського офісу. Потрібно мати щонайменше рік досвіду роботи у цій фірмі. Це легальна короткострокова робота без диплому. L-віза дозволяє згодом подати на грін-карту. Це кар'єрне переведення, а не початок з нуля. І нарешті віза, з якою починаються справжні історії кохання. Віза K1 для наречених громадян США. Якщо твоя друга половинка громадянин чи громадянка США, вона може подати петицію, щоб ти приїхав і за 90 днів одружився. Після шлюбу можна подати на грін-карту, але потрібно довести реальність стосунків, спільні фото, листування, зустрічі тощо. K1 – це віза про любов, а не про фіктивні шлюби. Далі варіанти, які дозволяють залишитись у Штатах назавжди. І перед тим, як ми перейдемо до наступного блоку, маю сказати, що варіантів потрапити в Штати є дійсно багато, але справжнє питання не в тому, як приїхати, а що робити після того, як вже приїхав. Тому скоро в мене вийде на каналі відео, як офіційно залишитись у США. Обов'язково підпишись на канал, вімкни дзвіночок, щоб точно не пропустити, бо ця інформація може раз та назавжди змінити твоє життя. Імміграційні візи, лотерея грін карт. Щороку США розіграють близько 55 тисяч віз. Не потрібен спонсор чи роботодавець, але шанс виграти менше 1%. Лотерея грін карт – це гра в удачу, але шанс завжди є. І тепер про сімейну імміграцію. Візи IR і F – це воз'єднання родини. AR – це, власне, для подружжя, дітей, батьків і громадянин США. F – це для братів, сестер і дорослих дітей. Подаються вони через спеціальну форму. AR розглядають швидко, а от F може тривати роками. Сімейна імміграція повільна, але вона є надійна. Наступна категорія для тих, хто вже має серйозні професійні досягнення. Віза EB1 для професіоналів та лідерів. Це для науковців, топ-менеджерів, митців. Потрібно подати спеціальну петицію з доказами своїх досягнень. Це один із найшвидших шляхів до грін-карти, але вимоги дійсно високі. EB1 – це для тих, хто вже має вагу у своїй сфері, а ось декілька варіантів для підприємців. Віза EB5 – інвестиційна віза. Вам потрібно вкласти інвестицію близько 1 мільйона доларів для цільових зон або інфраструктурних проєктів. Ваш бізнес має створити щонайменше 10 робочих місць. Це прямий шлях до грін-карти, але він вимагає доказу легальності коштів та Бізнес-плану. EB5 – це вибір для тих, хто хоче не лише жити, але й розвивати свій бізнес у США. І зараз рідкісна, але реальна можливість. Віза R1 для служителів релігії, для священників, волонтерів та працівників церковних організацій. Потрібне офіційне запрошення від громади в США. Це унікальна можливість для тих, хто служить людям та має духовну місію. Гуманітарні програми. Окрім віз, існують гуманітарні способи потрапити до штатів. Вони використовуються у виняткових випадках. Гуманітарний дозвіл – це право на тимчасовий в'їзд через надзвичайні обставини, наприклад, медичні причини або загроза життю вдома. Це не є візою, але дозволяє потрапити до США, якщо інших шляхів немає. Далі програма переселення біженців. Вона для тих, кого визнали біженцями ще до приїзду, через спеціальне управління Верховного комісара ООН у справах біженців або офіційних партнерів США. Після прибуття людина отримує дозвіл на проживання і може подавати на постійний статус. Поділись цим відео з тими, кому це також може бути корисно. Побачимось!